Фармадол. Забудь про головний біль.
Переворот, який змінив хід історії, подія, яка породила комуністичний режим, історичний міф, який впродовж десятиліть плекають у Росії. Це Жовтнева революція. Березень 1917 рік. Російський імператор Микола II зрікається престолу. Влада переходить до тимчасового уряду. Згодом Росія проголошується республікою. Однак протрималось все це недовго. Населення Росії було відверто стомлене Першою світовою війною. В армії панувала анархія. Звичним явищем стало дезертирство. І на вулицях опинилися сотні тисяч озброєних солдат. Війна допекла і цивільним. Це був час, коли не вистачало товарів навіть першої необхідності, бо економіка працювала на потреби війська. Коли життя стало нестерпним, а уряд ніяких реформ не проводив, тоді з'явився він – Ленін. Більшовик, який пообіцяв збудувати новий, справедливий, досконалий світ. Світ, у якому буде мир, а земля належатиме селянам. Щоправда, у формі радгоспів та колгоспів. Народи мають отримати свободу. Щоправда, про жодну незалежність чи суверенітет мова не йшла. Ленін мріяв про інше. Він мріяв про нову імперію. І вже 7 листопада 1917 року Владімір Ленін отримує свою омріяну владу. У тодішній столиці Петрограді, сучасний Санкт-Петербург, більшовики організовують та проводять збройне повстання. Його результатом стає повалення чинного тоді тимчасового уряду. Сучасники назвали цю подію переворотом. За кілька років її перейменують на революцію, а згодом описуватимуть ще й з приставкою «Велика». Вслід за Петроградом тріумфальна хода влади рад або ж радянської влади поширилася і рештою Росії. Більшості українцям особливого діла до більшовиків не було. Не було і масової підтримки. У Києві, наприклад, діяла Центральна Рада, орган, що проголосив Українську Народну Республіку, а згодом ще й проголосить її незалежність. Звісно, в плани більшовиків таке не входило.
Вони й зараз поводяться в Україні як господарі й завойовники-переможці, де хочуть трусять, кого хочуть арештовують, мають своє військо. Поводяться так, ніби іншої влади в Києві та інших містах немає. А що гірше всього, що можуть завтра заревти гармати по вулицях Києва, і що тоді буде з серцем України, страшно подумати.
У Київ більшовики таки прийшли. Сталося це у лютому 1918-го. Пройде ще рік, і Україна стане Радянською Соціалістичною Республікою. Під жорсткою тоталітарною радянською окупацією Україна існуватиме наступні 7 десятиліть.